Вітаю! Наше завдання – записати дріб сім восьмих у вигляді десяткового. І для виконання цього завдання нам необхідно знати, що сім восьмих – це те саме, що й сім поділити на вісім. Або ж ми можемо записати це так. сім поділити на вісім. І це просто три різні записи одного й того ж самого дробу. Так що не лякайтеся. Давайте поділимо сім на вісім. Ось тут я одразу поставлю кому і нулі після неї, оскільки і так зрозуміло, що сім менше за вісім. І у відповіді ми ніяк не отримаємо ціле число. А тепер можна і ділити. І це, скажу я вам, насправді дуже об'ємний та важкий процес, але я впевнена, що ми впораємося. Головне в цьому випадку – зберегти розряди. В нашому випадку ділене менше дільника, і це означає, що в семи не міститься жодної вісімки. Тому записуємо сюди нуль і ставимо після нього кому. А ось число сімдесят вже ділиться на вісім. вісім міститься в числі сімдесят вісім разів. вісім помножити на вісім – це шістдесят чотири. Тепер віднімаємо. сімдесят мінус шістдесят чотири – це шість. Потім ми зносимо нуль до залишку. Ми можемо продовжувати ділити до нескінченності, якщо в залишку не отримаємо нуль. Ідемо далі. вісім міститься у шістдесяти точно не вісім разів, бо вісім помножити на вісім – це шістдесят чотири, так? вісім міститься у шістдесяти сім разів. вісім помножити на сім – це п'ятдесят шість. І знову віднімаємо. шістдесят мінус п'ятдесят шість – це чотири. Зносимо ще один нуль. Число вісім міститься в сорока рівно п'ять разів. вісім помножити на п'ять – це сорок. І в результаті у нас у залишку нуль, тобто нічого. Ось ми і впоралися із завданням. Таким чином, сім восьмих або сім поділити на вісім дорівнює нуль цілих вісімсот сімдесят п'ять тисячних. А на цьому все і до зустрічі!